Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати невеличкий відеоогляд на дизельний генератор турецького виробництва, який у нас прийшли, відбулася поставка у достатній кількості таких велетнів. Дуже цікава моделька, потужна, зручна у транспортуванні, надійна, так як виробник Турція, вони поганого не роблять. Виробник у нас називається GUCBIR, модель GJD7000H. Дана модель у нас іде номінальною напругою 4,8 кВт, максимальною 5,6, що еквівалентно 7 кВ ампер. Даний генератор у нас іде однофазний. На головній панелі ми бачимо з вами дві розетки, одну 16 амперну і другу 32 амперну силову. Відповідно, в комплекті також є все готове для використання. Далі на головній панелі ми бачимо автомат, який вмикає у нас подачу електроенергії. Відповідно, при перегрузці він вибиває подачу. Далі бачимо монітор, екранчик, на якому у нас доступна така інформація, як кількість мотогодин, відпрацьованих даним генератором, частота струму в герцах та час відпрацьований та потужність, яку він видає. Далі на передній панелі ми бачимо лампу, яка загорається у випадку, якщо мало масла в даному генераторі. Нагадаю, об'єм масляного картера в даному генераторі у нас складає 1,7 літра. Об'єм паливного бака у нас складає 13 літрів. Далі на передній панелі ми бачимо спосіб, яким можна заводити даний генератор, це з ключа. Також даний генератор можна заводити з ручного стартеру. На передній панелі спереді ми ще бачимо перемикач подачі палива. В положенні стоп ми глушимо генератор, в положенні run ми заводимо. Ще бачимо горловину для заливання масла.
Даний генератор у нас іде на колесах, він йде з транспортним набором на чотирьох колесах, що не часто зустрінеш у виробників генераторів, тобто його дуже легко транспортувати, так як відповідно вага його не маленька. Вага його складає 100 з лишнім кілограм. Дуже легко його ось навіть одною рукою пересувати та транспортувати. Дуже якісний надійний генератор, дизельний. Також ми бачимо, що у нас в комплекті йде акумулятор для електростартера. Зверху ми бачимо паливний бак з датчиком рівня палива. Ось такий генератор. Дуже якісний, по хорошій ціні. В достатній кількості приїхала до нас поставка. Також в комплекті ми бачимо набір механіка, всі ключі та викрутки, які потрібні для того, щоб обслуговувати даний генератор. Ось такого велетня ви можете придбати у нас в інтернет-магазині, у нас на сайті elektromotor.com.ua, залишивши замовлення або зателефонувавши нам по нашим робочим телефонам і залишити так замовлення. Будемо раді вашим зверненням. Ось такі генератори у нас є в наявності. Звертайтесь, дорогі друзі, будемо чекати на ваші дзвінки. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня, до побачення.